Привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Марічка. Чи знаєте ви, яке важливе свято ми святкуємо двадцять четвертого серпня? Це День Незалежності України. Це день, коли наша країна стала вільною і незалежною. Давайте дізнаємося більше про це свято разом. Незалежність – це коли країна може сама приймати важливі рішення. Це як коли ти сам вирішуєш, що ти хочеш на сніданок – кашу чи бутерброд. Тільки тут це важливі речі. Закони, права людей і навіть те, як ми святкуємо. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Україні сталася дуже важлива подія. В цей день наша країна вирішила, що хоче бути вільною від іншої держави. І це рішення прийняли у Верховній Раді, місці, де працюють депутати, які приймають закони для країни. Щороку, двадцять четвертого серпня, люди по всій Україні святкують цей день. У кожному місті проходять святкові заходи, концерти, паради, фестивалі. Ми вдягаємо вишиванки і співаємо українські пісні. Дивимося феєрверки і, звісно, гордо несемо наш жовто-блакитний прапор. День Незалежності – це нагадування про те, як важливо бути вільними. Це свято не тільки для дорослих, але й для нас всіх. Ми маємо бути гордими за нашу країну і завжди пам'ятати, що незалежність – це цінність, яку треба берегти. Тож давайте разом святкувати нашу незалежність і любити свою країну. З Днем Незалежності, Україно!